Задумавши жінку, Бог хотів, щоб вона була досконалою. Він дав їй плечі такі сильні, щоб тримали цілий світ, і такі ніжні, щоб підтримувати дитячу голівку. Він дав їй дух настільки сильний, щоб стерпіти будь-який біль. Він дав їй волю настільки сильну, що вона йде вперед, коли інші падають. Вона піклується про хворих і втомлених, не скаржачись. Він дав їй доброту любити дітей за будь-яких обставин, навіть якщо вони кривдять її. Він дав їй мудрість зрозуміти, що хороший чоловік ніколи не задасть їй болю навмисно. Але іноді випробовуватиме її силу і рішучість стати поряд з ним без вагань. Краса жінки не в її одязі, зачісці чи манікюрі. Краса жінки в очах, які відчиняють двері до її серця, де живе любов.
Якщо ти чоловік, то ти маєш дарувати своїй жінці квіти.
Якщо я чоловік, я буду должен бути сильним.
Чоловік должен бути сміливим, сильним, благородним, сміливим.
Якщо ти справжній чоловік, тоді тобі треба завжди подавати руку жінці.
Якщо ти справжній чоловік, ти маєш йти на роботу.
Якщо ти справжній чоловік, ти завжди уважний по відношенню до мами.
Зробиш подарунок жінці на 8 березня.
Ти повинен вміти танцювати зі своєю жінкою.
Ти поступаєшся жінкам місцем у транспорті.
То ти подаруєш жінці час на відпочинок.
Кожен день надихати її.
Якщо ти справжній чоловік, ти повинен любити, поважати жінку.
То ти повинен відчиняти для неї двері.
Ти говоритимеш їй компліменти щодня.
Якщо ти справжній чоловік, ти готуватимеш для неї сніданок.
Щодня її підтримувати.
Ти будеш відкривати світ для неї.
Виконувати її жіночі забаганки.
Ти маєш дивувати її щодня.
Якщо ти справжній чоловік, ти не повинен жалкувати для неї свого часу та уваги.
То ти завжди ведеш свою партнершу в танці.
То ти даруєш жінці повагу, безпеку і впевненість.
Якщо ви справжній чоловік, ви повинні захищати жінку.
Якщо ти справжній чоловік, то ти влаштовуєш своїй жінці 8 березня кожного дня.
Якщо я чоловік, я буду. Ой.
Давай еще раз сначала.
А?
Громче просто.
Голосніше.
Ну, подожди.
Якщо ти справжній чоловік,
Говори.
Подожди, давайте заново. Зробити подарунок. Блін, да ні.
Якщо ви джентльмен, ви блін, сейчас. То ви, якщо ви хлопець чи... Блін, я не знаю. Жінці?
А який початок?
Якщо ти справжній чоловік, ти не повинен Якщо ти справжній чоловік, ти не повинен жалкувати часу.